Кааба – будівля, кам'яна споруда прямокутної форми в центрі священної мечеті у Мецці, головне святилище ісламу, яке мусульмани називають Аль-Бейт Аль-Харам, що означає «священний дім». Мусульмани всього світу під час молитви звертаються обличчям у напрямку Кааби. Навколо Кааби під час хаджу здійснюється обряд таваф. Каабу виготовлено з граніту і вкрито зверху тканиною, усередині є приміщення. Її висота становить п'ятнадцять метрів, довжина і ширина, відповідно, десять і дванадцять метрів. Кути Кааби розташовано за сторонами світу, і вони мають назви Єменський, Південний, Іракський, Північний, Левантійський, Західний і Кам'яний, Східний, де на рівні один цілих п'ять десятих метра вбудовано чорний камінь Аль-Хаджар Аль-Есвад, посланий Аллахом з неба. Що знаходиться всередині Кааби три колони, що підтримують дах, невеликий алтар або столик, розміщений між однією та другою іншими колонами. Підвішені до стелі лампоподібні предмети, які можуть бути стародавніми світильниками або кадильницями, мармурова та вапнякова підлога. Верхня частина стін та стеля закриті тканиною зеленого кольору з вишитими арабськими написами. Внутрішні стіни облицьовані білим мармуром приблизно до половини висоти, з темнішим оздобленням вздовж підлоги. Також є невеликі двері, розташовані високо над рівнем землі. Раніше через них був доступ до даху, але зараз вони використовуються рідко. Кааба не має вікон. Єдине джерело світла всередині – це коли відчиняються двері. Камінь Аль-Хаджар Аль-Асвад. Хоча сам чорний камінь розташований у східному кутку зовні Кааби, його частина також простягається всередину стіни. Паломники під час тавафу, обходу, намагаються доторкнутися або поцілувати його. Внутрішній простір Кааби періодично прибирається та обмивається водою замзам і трояндовою водою. Протягом своєї історії Кааба неодноразово перебудовувалася. Це відбувалося через природні катаклізми або з метою розширення та покращення споруди. Кожен з чотирьох кутів Кааби має свою назву, пов'язану зі сторонами світу або важливими місцями. Єменський кут – південний, Іракський кут – північний, Левантійський або Сирійський кут – західний та кут Чорного каменю – східний.